Всім привіт! Це новий влог. Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, я їду у центр за подарунком для своєї подружки, яка зараз в Німеччині. Я довго думала, що їй подарувати. Прийшла до висновку, що хочу подарувати їй браслет з натурального камня. Як на мене, це гарний подарунок, просто я реально не знаю, що подарувати. Тобто якусь косметику, ну блін, вона може купити косметику там у себе. Ем, ну, знаєте, якщо б це була моя подружка тут, я б дарувала таке, що завжди потрібно. А так як ми не ба- не бачились ні разу після того, як вона уїхала, то я думаю, що треба щось подарувати таке, що буде нагадувати мене, щось таке, що завжди буде з нею. І я вирішила подарувати браслет, так як я сама ношу браслет. У мене ось такі два браслети, це зі Стамбула, це з табором. І я хочу подарувати з натурального камня. Тому зараз я піду, подивлюся, я вже там примітила містечко, де я хочу купити. І е, хочу одягнути ось ці очки. І не знаю, що мені робити. Як ви думаєте, напишіть в коментарі, чи гарні ці очки, я їх купувала на Тему. Не знаю, я виглядаю як черепашка чи ні. Коротше, такі очки. Я їх ні разу не вдягала на вулиці, от сьогодні хочу вперше. А ще хочу вам розказати історію. Давайте побуду в очках, може звикну. Що хочу вам розказати історію, що мене вчора вкусила собака. Да. З мого дому. Я просто йшла, і вона мене вкусила. І вчора зрозуміла, які люди бувають е, безответственні. Я просто казала людям, як об стінку билась, чесно. Просто люди не визнають свою помилку. І в мене таке вперше, якщо чесно, що така ситуація. Ну, бувають такі люди, да, неприємна ситуація. Я там вже замазала зеленкою і обмазала весь стілець собі, ем, то тепер в мене грязний стілець в зеленці, який не відтирається. Тому так, у нас незрозуміла погода. Я вдягнула, ну, коротше, у мене лук Total Black, джинси чорні, щоб зеленка не перейшла. І е, ось така кофта. Ну, начебто нормально. Як ви думаєте? Не знаю. Не розумію. Ну, тоді я буду... А, ще я зробила, зробила собі ось такі нігті. Коротше, просто біла база. Зараз буду тоді виходити. Зараз я ще подумаю, чи вдягати мені ці окуляри, і вже буду виходити.
Була моя помилка, що я не взяла собі резинку або крабик для волосся, тому що вітер дуже сильний і моє волосся розлітається, запутається. Це була ошибка. Дивіться, який гарний готель тут є. Я його вже сто п'ятдесят разів фоткала. Коротше, не знаю, на, на, напевно, треба було щось одягнути, щось більш легке, тому що мені то жарко, то мене продуває. Коротше, погода не сама найкраща, але писала, що з наступної неділі, з наступного тижня буде вже плюс тридцять три. Коротше, сьогодні, Коротше, сьогодні я дражнила свого кота, ми гралися, і ось що він мені залишив. Я не думала, що він так сильно мене хватане. Ну, типу, я винна, але все ж таки. Я не думала, що в нього така прям хватка, чи як це сказати, коротше, да. Ужас. А ще я так зрозуміла, що краще йти поверху, не понизу, там, де центр. Ну, хто з Дніпра, тут розуміє, не, не на Європейки, а вище йти, так швидше ти доходиш. Не знаю, як це працює. Ну і мені так краще. Тут більш спокійно так. Тому іноді в мене такий вайб піти понизу, а іноді вайб поверху. Ну, так реально швидше. Не знаю, чому так. Купила я ось такий браслет, це типа розовий кварц, що мені здається, що йде дощ. Я йду собі за кавою. Я ще придивилася собі дуже багато браслетів, а я соб-, але я себе зупинила, тому що я і так дуже багато замовила на Тему собі. Це просто капець. І ще я хочу, я там подобавляла собі в кошик ще дуже багато. Не знаю. У мене є ось таке якесь, якийсь такий прикол, що в мене прям, я прям марю всякими прикрасами, всякими сережками. Дуже багато щоб їх було. Тому скоро прийде вже посилка з Тему. Буде розпаковка. Що в Сінсеї тут так багато всякої всячини, такі альбоми. Є навіть альбоми типу, для пета свого. Коротше, прикольно, дуже багато всього з, з Стічем. Я все ж таки взяла собі Ice Latte Vanilla, але в цей раз якесь не дуже смачне, то я брала в іншому місці. Я вийшла з Мосіті, пішла на набережну, тому що почалась тривога. Нічого я більше не знайшла там, ходила по Сінсею. От, і я вирішила, у мене така З'явилася думка піти по набережній, вийти до парку Шевченка і піти з'їсти. Там є хот-доги. Мені подружка казала, там є хот-доги вкусні, смачні. Я вирішила піти, боже мой. Якщо чесно, я отак великий круг ніколи не мотала. Я навіть, мені здається, ніколи не гуляла саме по набережній одна. І це так кайф. Взагалі кайф, що зараз сьогодні понеділок, е, скільки зараз? Три години дня чи дві. І взагалі майже нікого нема. Всі підлітки, тому що у підлітків цей канікули і нікого нема взагалі. Пуста набережна. Але мені в кайф. Тому, сподіваюся, я з'їм хот-дог. Навіть якщо не з'їм, то круто, що я погуляю так багато. Потім ще треба якось додому доперти. Ну, типу, це далеко. Ну нічого. Знаєте, десь рік тому я почала гуляти сама. Пам'ятаю, мені так було незручно йти гуляти. Тобто мені хтось е, говорив, зайнята, я там е, не можу сьогодні. Я така, ну все, посижу вдома. Потім я почала, та блін, чого ж я должна сидіти вдома? Типу, якщо можна піти погуляти. І отак я почала гуляти сама, бо нікого не було, у когось були справи. Спочатку мені було дуже, дуже нудно наодинці з собою, а потім я вже якось навчилася гуляти наодинці, типу, мені це, мені це цікаво. От нещодавно мені цей попався тік-ток, як один хлопець, е, типу, каже, який це кайф, типу, сидіти наодинці з собою, їсти, типу, йому це цікаво, йому не нудно, йому ніхто не потрібен. І дійсно, мені здається, це такий кайф. Зараз я йду, боже мой, набережна, нікого немає. Ну, тому що тут реально в вихідні просто не пройти, не проїхати, всі на великах, всі на самокатах. А зараз добре. Тому так, я щаслива. Звісно, блін, ось це айслате, воно мені тупо нахолодило так руку, що мені вже боляче. Тому на цьому все. Потім якось зустрінемось. Просто подивіться, людей майже немає. Я в шоці. Так добре, я вже зав'язала хвіст, бо я рву своє волосся, воно це і запутується. Тут якесь піаніно, воно не, не працює. Фух, я вже спотіла, поки, поки сюди дійшла, тому що я піднімалася по цих по сходах. Ну реально, людей дуже мало. Ну, тому що понеділок. Добре, що я сьогодні пішла, а не вчора.
Сьогодні просто вау-день. Я е, походила двадцять тисяч кроків, це просто муа для мене, це для мене щастя. Але я прийшла, е, ні, я навіть не прийшла, я доїхала на трамвай, тому що ну, я дійсно дуже багато прийшла сама, майже без, е, як це сказати, без зупинок. Тобто я посиділа, е, взяла собі хот-дог, посиділа там, допила свою каву, потім піш... Ні, не так було. Я пішла в парк, там посиділа, потім е, пішла за хот-догом, там посиділа, поїла, і потім оце наматувала круги, потім мені захотілося туалет, я шукала <laughs> туалет, ну це таке вже. Тому, да, сьогодні день вау був. Я дуже рада, що я пішла сама гуляти, тому що я е, запропонувала сестрі, сестра сказала, що ну, у нас не сходилось по часу, я вирішила піти сама. Ну, мені і треба було купити цей браслет, тому що я не хотіла відтягувати. Але ну, ніхто мене не, не примушував так багато гуляти, я сама захотіла, сама пішла на набережну, і це було найкращим моїм рішенням. Тому, да, зустрінемось якось вже потім, у мене така причоха домашня. Е, зустрінемось з вами якось вже потім. До нових, до нових зустрічей хотіла казати. Ні, влог далі йде. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там все я виставляю одразу. От як все происходить, так я все і викладаю. А на Ютубі, в Інстаграмі навіть я викладаю з запізненням. Тому, да, Телеграм, Тікток, Інстаграм, в шапці профілю є Ютуба і буде в описі цього відео. Всім добрий ранок! Я знову вриваюся в активний режим, тому що десь три дні я зовсім нічого не робила, сиділа вдома. Тільки от вчора ми вийшли погуляти з сестрою, а зараз я йду зустрічатися з сестрою, щоб забрати посилку з Тему. От вона чомусь в цей раз прийшла на Укрпошту. Тому ми йдемо забирати, жара неймовірна. У мене в голові, на в голові. У мене на голові щось взагалі не зрозуміло, тому що я вчора робила косички, вчора було красиво, сьогодні вже не дуже. Тому так, зараз ми заберемо посилку, підемо в парк, розпакуємо її і потім подивимося, що буде далі. Упаковка на вулиці. Сестра замовила собі ось такі два спонжі. Ну вони один якийсь пом'ятий, але в принципі нормально. Тримай. Далі ось такий чокер, такий прикольний.
Красиво.
Ну, прикольно для фоток, да.
Угу.
Сережки, майже як у мене, тільки вони менші.
Ну, я уже ходила.
Далі. Мої капці. І що тут ще? Браслет. Так... А, ні, що це? Не браслет, а що це?
На, на эту, на шею.
На шию теж таке. А ну, фокус. Так, стоп, почекайте. Фокус. От такий. Що тут ще є? Далі, ось ці для сережок.
Что? А, давай.
Для сережок. Що це? Це не моє. Щось незрозуміле.
А, это по, на пояс, это на пояс, это пояс.
Це теж твоє, тут буква М є.
Угу.
Так. Тапки.
Класс.
А де все моє? Я нічого не поняла.
Ну ты что?
Щоб ви розуміли, замовлення було в двох пакетах, я думала, просто таке упакування. Ми дивимося, там вже нічого в цьому пакеті немає. А я замовила собі сережки і ось такий браслет. Я кажу, нічого немає, сестра каже, подивись тут. І от мої сережки ось такі дуже гарні. Ну, я вже вдома вам покажу. І ось такий браслет на ногу. І тапки.
На ногу?
Ну що ж, вчора я не встигла вам показати, що я замовила на Тему, тому зараз покажу. Взагалі я збиралася йти гуляти, ну і збираюся. От я вже зібрана. Ось такий у мене лучок, сірі джинси, такий топ і буде сумка. Е, ось такі сережки я собі замовила. Вчора я подумала, що вони для мене великі, і я так подумала, що можна віддати мамі. Потім я все ж таки їх ввечері поміряла і зрозуміла, що в принципі під якісь образи, типу, можна їх вдягнути, там під якусь гульку, тому я їх залишаю собі. Замовила я собі ось такі два браслети на ногу. Вони йшли набором. Зараз я розплутаю. Ось такий з серденьком і з такими бусинками. Коротше, виглядали на картинці дуже гарно. І зараз покажу вам ось такі тапки я собі, капці я собі замовила. Вони мені ідеально підійшли. Коротше, такі звичайні, вони на низькій підошві, буде, ну, я думаю, що буде комфортно. Я ще не пробувала ходити на вулиці. Звісно, вони трошки будуть флапати, ну, нога буде, коротше, ходити ходуном. Але тут мені підійшло. І це дуже добре, вони коштували щось. Коротше, в мене на них була знижка, вони мені обійшлись в сто гривень. Ось такі білі тапки. Так що так, зараз покажу сумочку, яку я беру з собою. Ось така сумочка, ось такий лучок. Мейк сьогодні вийшов дуже гарний, мені дуже подобається.
Тому зараз я вже буду виходити, там щось вам вже на вулиці цікавеньке розповім. Майже два місяці тому я тут вже знімала, як я йду на навчання, а зараз я просто гуляю собі на канікулах. Час летить дуже швидко. Просто два місяці тому я тут вам показувала, як все зеленіє, як розквітають квіти, а зараз вже черешня опадає і так далі. Хотіла вам розказати про дерматолога. Я записалася до частного дерматолога на четверте липня. Піду, подивимося, що мені скажуть. Сподіваюся, все в мене вийде, все я зможу купити. Коротше, я ніякі поки не роблю сподівання, ні, ні на що не сподіваюсь, але хотілося б вилікувати свою шкіру, тому що, ну, це, це вже, не знаю, моя критична точка, е, лічна моя, особисто моя. Я знаю, що бувають і гірші випадки, але для мене це прям все, пік. Ми замовили Макдональдс. Зараз підемо в парк їсти. Якщо чесно, я трошки зголодніла, бо я їла тільки зранку. Да. Я зустрілася зі знайомою, так приємно гуляти. Ще на вулиці така погода добра. І ми пішли в школу, я пішла в школу, подивилася на школу, на свій двір. Так приємно стало, так сумно. Повертаюся додому, день був дуже насичений. По-перше, я зустрілася з подружкою, ой, тьфу ти, сестрою моєї подружки, я їй передавала там фотки, подарочок. От, по-друге, я зустрілася зі своїм однокласником і дуже несподівано зустрілася зі своєю колишньою однокласницею, яка пішла зі школи в четвертому класі. Я там з нею поспілкувалася, ми там вспоминали моменти зі школи. Фу, я так вигляджу, напевно, дуже погано. Тому що мені жарко, я піднімалася вверх. Коротше, сподіваюся, камера не грязна, там нічого. День був дуже насичений, я дуже багато ходила. Я взагалі хотіла йти додому отак, але згадала, що мені треба зустрітися з однокласником. Боже мой! Посмотрите, яка вона красива! Вау, яка кішка красива! Я сьогодні побачила, отам кішки були, але, на жаль, в мене не було корму. Я ще його вчора діставала, щоб давати котикам. Робіть так же. Давайте котикам їсти. Я вчора тільки див... Бог ти мой. Я вчора тільки дивилася на цей корм і сьогодні побачила кішок, і в мене його не було. Я його не поклала в сумку цю.
Тому так, коротше, день вийшов дуже продуктивний. Я і познімала відосів, познімала ютуб. Коротше, і так зараз добре. Вообще, ні вітра немає, нічого. Прохладно вже. І школу сьогодні свою побачила, і розпитала про своїх вчителів. І багато хто уїжджав вже, повиїжджав. Коротше, дуже багато всього. Дуже багато я згадала про школу, про ці моменти. Так сумно, що вже я не в школі, вже ніколи не пройдусь по тим коридорам. Ні, ну пройдусь, але вже не як школярка, а випускниця. Вот. Коротше, такі моменти, да. Знімаю вам. Тому повернусь до вас якось потім. Ой, чесно, я так вже задовбалась, просто хочу йти, дивитися турецький серіал і вже нічого не робити. Я вже всі свої справи, яка, які мала зробити, я зробила. І це дуже добре, що я вчасно все зробила, що від мене требувалось. Тому все. Всім гарного дня, цінуйте життя і все буде добре.